Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Давнину український народ називали чудовим словом добричі, тому що вони мали добру вдачу, були чуйні, ні з ким не ворогували, не нападали, бо жили з того, що давала їм матінка земля. І дітей своїх так виховували: поважати один одного, вміти поступитися, миритися, жити в мирі і злагоді. Багато років промайнуло з тих пір, але цей звичай не забувають у наших сім'ях. У злагоді і мирі ми повинні жити у нашій садівській сім'ї і у нашій рідній країні. Тож пропоную вам, малята, вивчити мирилки, які допоможуть вам завжди разом з вашими друзями знаходити спільну мову, ніколи не сваритися і жити дружно.
Мирись, мирись і більше не сварись. Не будемо ми битися, не будемо сваритися. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми, дружечки красні, поцілуємося. Мирись, мирись, мирись і більше не сварись. Не дивися так сердито, дуже хочу я дружити. Ось мізинчик мізинець, сварки нашої кінець. Дві подружечки зажурилися, дві подружечки посварилися. Тобі яблучка, мені грушечка, не сварімося, моя душечка. Тобі яблучко, мені зернятко, не сварімося, моє серденько. Грались, грались, розважались, веселились і сміялись. Потім раптом посварились, сіли, стихли, зажурились. Годі, годі сумувати, соромно ворогувати, не злостуй і схаменись. Та до мене посміхнись, дам тобі назустріч руку, проженемо сварку муку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися.
Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мені пробач, і на мене ти не серця, бо у тебе добре серце. Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Чарівна мирилочка. Досить лаятись і злитись, ну давай скоріш миритись. Геть образа відійди, жде нас дружба назавжди.